Мир вам. Відкриємо, вже читали сьогодні, Матфія, 28 розділ, 19 вірш. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Знаєте, коли я дивлюсь на наші служіння, ось суботні, неділя, інші, як ми проводимо їх, я, знаєте, для себе більше переконуюсь в тому, що це тільки початок служіння. І думаю, що таке служіння? Ми співаємо пісні, ми граємо, ми славимо Бога, і це служіння. Ми можемо робити матеріальне служіння, ми молимося і славимо Бога. Це служіння. Це частково служіння. В старому заповіті це робили левити і священники. Але це частково служіння. Можна сказати, що більше, коли ми тут збираємося, більше служить нам Бог, ніж ми йому. Ми звикли, я з дитинства чув це слово, ідемо на служіння, ідемо. Але я думаю, а чим же я тут служу Богу, якщо я сиджу там? Бог нас повчає через слово, ми слухаємо вірші, ми слухаємо пісні. І де ж те служіння? Моє особисте. А служіння починається, коли ми виходимо із церкви, коли ми виходимо із діма молитви, і ми можемо говорити людям про Христа, так як Христос нам заповів. Ми можемо зберігати Його Слово, як ми прочитали, тобто виконувати Його заповіді, а іноді це нелегко, ви самі знаєте. Оце і буде служіння, кожен день моє служіння. Сьогодні ми говоримо про доручення Христа розповідати людям про Нього, про спасіння. І іноді треба признати собі, сказати правду, що це не виходить, правда? Чи виходить завжди?
Виходить чи ні? Іноді важко, правда? Ми розуміємо, що ми повинні це робити, ми знаємо, ми читаємо і знаємо цей текст, але іноді це важко. І є причини. Є причини, я скажу дві причини, а їх може бути більше, але дві причини, чому ми мало розповідаємо про Христа. Як можна комусь сказати про велику радість, коли сам її не маєш? Як можна комусь свідчити і казати, ти знаєш, з Христом так радісно, є сенс життя, так класно. А коли сам не маєш цієї радості, ти знаєш, що вона повинна бути, але десь втратив її. Як можна казати, коли мої діти в захваті від чогось, або радіють, радісні від чогось, вони, знаєте, так завзято про це розповідають. Так завзято. На превелику жаль, ми говоримо про радість, але її не видно часто. Часто ми похмурі, нам важко, у нас проблеми. То як же ми будемо людям розповідати? Не вийде. Коли просто поговориш, ну, наприклад, з вболівальником футболу, ось тільки футбол закінчився, скажімо так, да? І ви знаєте, коли слухаєш цю людину, думаєш, нічого собі, скільки переживань, скільки запалу, емоцій, так розповідають, люди живуть цим. І думаєш, оце да. А я ж кажу, що я живу Христом. А де ж мій запал? Чому ж я так не кажу людям? Або коли щось в нашому житті трапляється, ми чуємо, ми бачимо, що це Бог зробив. Як ми розповідаємо, наприклад, своїм дітям про це, що це Бог, уявляєш собі? Або друзям, або знайомим. Як ми розповідаємо? У нас є цей запал, чи може ми навіть і думаємо, це може і не Бог, а так повезло. Розумієте? Тобто дуже важко казати про Христа людям, коли сам не маєш радості. Ще один момент, як можна свідчити людині про надію в Бога, про те, що ми чекаємо зустрічі, знаєте, з Ним, там життя на небесах, коли самі ми занурились головою в це земне. Занурились головою і, відверто кажучи, не дуже таки чекаємо. Пам'ятаєте слова Ісуса? Він сказав так: дивіться за собою, щоб серця ваші не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано. Цікавий текст, да? Життєвими клопотами.
У нас так багато клопотів. Правда чи ні? Багато. Я по собі дивлюсь, наскільки і там треба бути, і те зробити, і туди поїхати. І іноді зупиняєшся і думаєш, а я чекаю взагалі Христа, чи я просто в цих клопотах всіх? Іноді скільки клопотів, що забуваєш про небесне, забуваєш про Небесне Царство, і що казати, щоб людям іще говорити. Тобто, все сьогодні є в нас. Є ці проблеми, є клопоти, і ми зайняті. Хоча ми знаємо, ми добре всі навчені, ми знаємо, що життя наше на небесах, звідки ми чекаємо Спасителя. Але іноді трапляються ось такі клопоти, що просто немає часу на все. Знаєте, сьогодні я працював на вулиці, і діти мої пішли в магазин, а Ліза ніби була в кімнаті, і я думаю, ну, зараз я щось скажу і вийду далі працювати. І заходжу в кімнату, її нема. Думаю, де ж вона? Тільки ж була. І знаєте, звісно, я її знайшов на вулиці, але я потім подумав, так буде і підхоплення церкви. Я в клопотах, я весь зайнятий. І тут раз, і немає церкви. Розумієте, це дуже серйозно. Іноді ми недооцінюємо. Але я так сьогодні серйозно подумав, думаю, як це буде швидко. Це секунда. Тому що Біблія нас вчить тому, що люди будуть далі одружуватись, пити, жити, їсти. І прийде Христос. Тому подивимось, що ж треба робити для того, що потрібно для того, щоб виконувати це доручення, йти говорити людям, і як іти говорити. Тому перше, що потрібне, це нам потрібно зберігати, тобто виконувати Його заповіді. Коли Христос казав учням йти і говорити, хрестити людей, Він також сказав навчити людей виконувати заповіді Господні. Сьогодні ми можемо бачити таку картину, що люди можуть бути охрещені, можуть і ходити до церкви, але, знаєте, не виконувати заповідей Господніх. Це разом. Ми бачимо в Біблії, що Христос хотів, щоб і хрестили, і щоб навчили виконувати заповіді. І це дуже важливо. І важливо починати з себе. Якщо ми виконуємо заповіді Божі, то ми можемо навчити інших. А якщо не дуже, то, знаєте, нас і не захочуть слухати. Люди за нами спостерігають.
Я думаю, що кожен із нас знає, що або поміщав, що люди дуже гарно, дуже добре за нами спостерігають. І, на жаль, знаєте, мені доводилось говорити з людьми, які казали про віруючих не дуже добре. Вони казали, а він брехун, а він вкрав, а він недобре щось зробив. І знаєте, в такі часи дуже важко. Ти не знаєш, що сказати іноді. Дуже важко. Про що це каже? Це каже про те, що нам треба виправляти свої помилки. Ми помиляємось всі. Я помиляюсь, ви помиляєтесь. Ми робимо гріхи, але дуже важливо виправляти свої помилки. Ми можемо помолитися Богу, попросити пробачення, але ж треба і у людей попросити пробачення. Треба повернути те, що взяв. І так далі. Це дуже важливо, тому що просто люди не будуть нас слухати. Потім, коли ми будемо казати про Христа, людина може промовчати, тому що вона вихована. Але в собі вона подумає, та, що ти там кажеш? Подивись на себе. Тому дуже важливо зберігати, виконувати заповіді Божі. Перш за все, самим виконувати Божі заповіді. По-друге, треба подумати, а які методи використовувати? Знаєте, які методи використовували учні, апостоли, які методи сьогодні використовують, щоб йти казати людям? До речі, коли ми говоримо про спасіння або про покаяння, те, що Христос сказав учням, дещо ми можемо знайти і в Старому Заповіті. Багато є прикладів, але цікавий приклад, я думаю, ви всі його знаєте, прочитаємо Йона 3 розділ. І було Господнє слово до Йони вдруге таке: «Устань, іди до Ниневії, великого міста, і проповідуй на нього те слово, що я говорив був тобі». І Йона встав, і пішов до Ниневії за Господнім словом, а Ниневія була місто велике, на 3 дні ходи. І почав Йона ходити по місту на один день ходи, і проповідував, і казав: ще 40 днів, і Ниневія буде зруйнована. І ниневітяни вірували в Бога і оголосили піст. І позодягали верети від найбільшого з них аж до найменшого. І дійшло це слово до царя Ниневії, і він устав зо свого трону і скинув плаща свого з себе, і покрився веретою та сів на попелі. І він звелів кликнути і сказав в Ниневії з наказу царя та його вельмож, говорячи: нехай Не покуштують нічого ані людина, ані худоба, худоба велика чи худоба дрібна. Нехай вони не пасуться, і нехай не п'ють води, і нехай покриваються веретами та людина, та й худоба, і нехай сильно кличуть до Бога, і нехай кожен зверне з своєї дороги та від насильств, що в їхніх руках. Хто знає, може, Бог обернеться і пожалує і відвернеться з жару гніву свого, і ми не погинемо. І побачив Бог їхні вчинки, що звернулися зо своєї злої дороги, і пожалував Бог щодо того лиха, про яке говорив, що їм учинить, і не вчинив. Тобто, подивіться, Ниневія – язичське, поганське місто, в яке Йона не хотів йти, можливо, з цих причин, можливо, він думав, навіщо йти до язичників, да, до поган? Це не ізраїльський народ. Але ми бачимо, що Бог кличе до покаяння. І багато є інших прикладів, і ми можемо побачити, що Бог у всі часи бажає, щоб людина навернулась до нього. Так як людина відвернулась в Єдемському саду, то Бог бажає, щоб тепер людина повернулась до Бога у всі часи. Тобто звернулася зі свого шляху гріховного, злого і йшла до нього. Але як нам сьогодні говорити про Христа? Знаєте, коли я думаю про це, одні кажуть, ну, треба про Бога казати від серця до серця, тобто в особистій розмові. Інші пропонують широким масам. Як раніше на вулицях, ми пам'ятаємо, говорили, да, на стадіонах, я пам'ятаю. Інші кажуть, істина повинна залишатися, а форму можна змінювати. Як, наприклад, у нас там кофіхаус, да, або ще там щось для молоді. Змінюється форма. А інші кажуть, не треба нічого змінювати, тільки так, як раніше. І знаєте, ми можемо подивитись в Біблію, подивитися, як це робили апостоли, учні Христа. І ми побачимо різні підходи. Ми побачимо різні методи, як люди проповідували і говорили про Христа. Наприклад, коли апостол Петро проповідував про спасіння, це Дії апостолів, другий розділ, <clears throat> навернулось 3000, ми пам'ятаємо. Він казав до великого натовпу. До великої кількості також звертався і Стефан, і Павло, і інші. Ми пам'ятаємо це, я не буду зачитувати. Тобто люди говорили, апостоли говорили і до великого натовпу. Інший метод благовістя записаний в книзі Дії апостолів, 8 розділ, 26 вірш. Прочитаємо.
Ангел Господній промовив Пилипові, кажучи: «Устань та й на південь іди, на дорогу, що від Єрусалиму до Гази спускається, порожня вона». І вставши, пішов він, і ось муж етіопський, вельможа Кандаки, цариці Етіопської, що був над усіма її скарбами, що до Єрусалиму прибув поклонитись, вертався, і, сидючи на повозі своїм, читав пророка Ісаю. А дух до Пилипа промовив: «Підійди та й пристань до цього повозу». І 28-й вірш. І звелів, щоб повіз спинився, і обидва, Пилип та скопець, увійшли до води, і охрестив він його. А коли вони вийшли з води, Дух Господній Пилипа забрав. І скопець уже більше не бачив його, і він їхав, радіючи шляхом своїм. А Пилип опинився в Азоті і, переходячи, звіщав Євангелію всім містам, аж поки прийшов у Кесарію. Тобто ми бачимо тут інший метод, коли конкретно Дух Святий посилає людину сказати одній людині. Одна річ казати багатьом, а тут конкретно до однієї людини. І я думаю, що і в моєму таке в житті було, коли, знаєте, відчуваю, що ось цій людині треба сказати про Бога. Я думаю, ви можете сказати те саме. І ось дуже важливо сказати цей момент. Знаєте, іноді так неловко, да? Якось так, ну. Але треба йти і говорити. Треба йти і говорити. І ось, як ми бачимо на цьому прикладі, апостоли, вони і говорили містами, йшли, і конкретно йшли до людей. Ще один приклад такої ж самої евангелізації можна знайти Дії апостолів, 10 розділ, 17 вірш. Як Петро ж у собі бентежився, що б то значило те видіння, коли було йому, що він бачив. То ось посланці від Корнілія, розпитавши про Симонів дім, спинилися перед воротьми і спитались, крикнувши: <clears throat> чи то тут сидить Симон, що зветься Петро? Як Петро ж над видінням роздумував, Дух промовив до нього: он де три чоловіки шукають тебе. Але встань і зійди, і піди з ними без жодного сумніву, бо то я їх послав. Тобто в цьому прикладі ми також бачимо, що Бог конкретно посилає до Корнілія, до людини однієї, до Корнілія. Тобто ось метод євангелізації, дійсно від серця до серця, коли ми можемо казати, говорячи з іншим, чи то з другом, може на роботі, чи де ми навчаємося. Ще один метод благовістя, це, знаєте, цікавий, я ось коли читав, це пристосовуватись до ситуації або скористатися ситуацією. Це записано також в Дії апостолів.
Павло в Афінах, 17 розділ, 16 вірш. Як Павло ж їх чекав у Атенах, у ньому кипів його дух, як бачив це місто, повне ідолів. 22 вірш. Тоді Павло став посередині Ареопагу і промовив: «Мужи атенські, із усього я бачу, що ви дуже побожні». Набожні, да, ми читаємо. Бо, приходячи та оглядаючи святощі ваші, я знайшов також жертовника, що на ньому написано «Незнаному Богові». Ось того, кого навмання ви шануєте, того я проповідую вам. Подивіться, цікавий приклад. Він знайшов жертовник, жертвенник, на якому приносили жертви. Невідомому Богу, ми читаємо на російській мові. Незнаному Богу. То, знаєте, він міг сказати дуже просто. Міг сказати: ах, ви такі ідолопоклонники, вам треба всім каятись. Але подивіться, як він так, ну, така маленька хитрість. Він каже: я бачу, що ви побожні. Я знайшов жертовник, і ось цьому то Богу незнаному я прийшов про нього вам розповісти. Тобто він, знаєте, знайшов усі, знаєте, точки соприкосновення, да, на російській мові. Тобто, як би з людьми ось поближче, і ніби вдався до маленької такої хитрості. І я ось думаю, що нам теж треба бути уважними, коли ми розмовляємо з людьми, особливо коли люди вже знають про Бога, але трошки заблукали в чомусь. І тут слід, знаєте, людина вірить в Бога, але по-своєму, і треба обережно. Я думаю, що треба обережно, знаєте, її навернути на правильний шлях, а не відразу, знаєте, лякати її, кричати і говорити, що ти вже все з тобою, на тобі хрест і так далі. Тобто треба бути уважними і, можливо, і до такого методу вдатися. Ну і самий великий приклад, який ми можемо знайти, це, звісно, Ісус. Це, звісно, Ісус, який показував, як говорити людям про нього. Матфія, 4 розділ, 23 вірш. І ходив він по всій Галилеї, Ісус Христос, по їхніх синагогах навчаючи та Євангелію царства проповідуючи і вздоровлюючи всяку недугу і всяку неміч між людьми. А чутка про нього пішла по всій Сирії, і водили до нього недужих усіх, хто терпів на різні хвороби та муки, і біснуватих, і сновид, і розслаблених, і він їх уздоровлював.
Тобто цікаво, коли ми читаємо життя Ісуса Христа, ми бачимо, що Христос використовував всі методи, які тільки можливі були. Дуже часто ми бачимо, що Христос спочатку допомагав людині. Він чи уздоровлював, чи допомагав близьким, чи донька, чи син страждали. Він допомагав, він зціляв. А далі він казав такі слова: «Іди і більше не гріши». А далі він проповідував і говорив про Царство Небесне. Тобто це приклад для нас. Це приклад також для нас, що дуже часто, коли ми бачимо людей, особливо які бідні якісь, і ми бачимо, що дійсно людина, треба їй допомогти. Дуже важливо не просто прийти, знаєте, відкрити Біблію і читати їй щось. Можливо, треба їй спочатку допомогти, а потім вже, як Христос робив, а потім вже казати про Христа. Це також дуже важливо. Ісус, звісно, використовував усі методи в проповіді, і ми читаємо, що Він і в синагогі казав, і на вулиці при великому натовпі не один раз, і конкретно йшов до людини в дім, щоб допомогти і сказати про Царство Небесне. Також Христос користувався ситуаціями, в яких Він опинявся. Якщо був біля моря, ми знаємо, говорив притчі, щоб людина краще розуміла його, про рибалок, про рибу. Якщо на полі вони йшли, казав про урожай, про поле. Тобто кожну ситуацію Христос міг, знаєте, направити на те, щоб гарно, знаєте, розповісти. Не просто налякати людину, а щоб дійшло, щоб людина могла щось зрозуміти. Тому який можна зробити висновок, коли ми роздумуємо над цим, я думаю, ми роздумуємо. Висновок такий: на протязі всієї історії людства, незважаючи на гріх, Бог хотів навернути людей до себе. Для цього Він і приходив на землю. І цікавий текст, 1 Петра, там ми читаємо так. «І знаєте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу». Тобто, подивіться, Бог вже перед тим, як з'явилась людина, як Він створив людину, Він уже побачив вибір людини. Він уже побачив, і в нього вже був план. В нього вже був план, як же цю людину навернути до себе, як її знову спасти, як дати їй надію.
Христос на протязі всієї історії людства, в старому заповіті, в новому, Христос, Бог, Він хоче, щоб людина спаслася. І, звісно, на протязі всього часу Бог звертався до людей і звертається через обставини дуже часто, через людей, через пророків звертався, а в останні часи через апостолів, через його учнів. А ми також його учні. Тому будемо йому слухняними і виконувати те, що він нам сказав. Амінь. Помолимось.